Добрий день всім з півдня Одеської області. Сьогодні я хочу представити до вашої уваги три чайно-гібридні троянди. Це Admiral, Augusta Luise і Mokarosa. Почнемо з Адміралу. Поки сонечко трохи за хмаринки ховається, то може передасть колір справжній. Троянда Admiral – це чайно-гібридна троянда. Розплідника Тонтау, рік 2017. Заявлена висота троянди 80-100 см. Заввишки вона, це заявлена. Розмір квіточки заявлений 12 см. Ширину щось забула. Не пам'ятаю, яка ширина заявлена в неї. Висота 180-100 см. Стійкість до борошнистої роси, до чорної плямистості, до дощу в неї середня. Ось, як бачите, вчора була сильна-сильна спека, дуже пекло, і вночі пройшов дощик, то вона трошки попечена. До речі, я це перший раз бачу, що вона попеклась. Минулого року цього не було в неї. А тепер я вам скажу, які показники вона має у нашому садочку. Ось я вам показую кущ. У нашому садочку вона росте другий рік і квітує, і має 80 сантиметрів заввишки. Квіточку я заміряла, квіточка ось ця має 14 сантиметрів. Велика квітка. Аромат в неї дуже приємний і сильний. І вона вся ніби оксамитова. Такі пелюстки в неї ніби оксамитові. Велика квітка. На гілці може бути від однієї до трьох квіточок. Ось напіврозпуск. Камера висвітлює. Вона темніша, ця троянда виглядає темнішою. І оці пелюстки, перший ряд, вони майже чорні. На жаль, камера не хоче передавати. І ніяк, ніяк.
Справжній колір не передає, робить трохи яскравішою її. Ця троянда має відзнаку АДР. 2 роки вона в нашому садочку. Цього року на троянді по однієї квіточці вона випустила, минулого було по 3. Але цього року по однієї, зате яка вона велика. Це троянда Augusta Luise, моя улюблена трояндочка. Augusta Luise – це теж чайно-гібридна троянда, розплідника Тантау, рік 1999. Ця троянда має ще назви Тангуст, Речел, Фокстрот, ну і все, не пам'ятаю ще. Скажу вам заявлені характеристики. Заявлена висота цієї троянди 70-120 см. Ширина заявлена 70 см. Величина квіточки заявлена від 12 до 15 см. У нашому садочку вона росте, ну, мабуть, вже 8 років, може більше, 9. І вона завжди однієї висоти. Перша хвиля вона в нас має 80 сантиметрів у висоту і 70-80 у ширину. Такий кущик майже завжди однаковий. Вкритий щільно квіточками. Квіточки мають забарвлення жовто-абрикосове, краєчки рожеві.
По мірі того, як вона відцвітає, вона набуває ось такого забарвлення, більш рожевого. І стає кудрява. Якщо в затінку, то вона менше проявляє рожевості. Ось тут вона трошки прикрита гілочками. Бачите, вона менш рожева. Квіточку вона тримає десь тиждень. У спеку ми південь. У нас на півдні влітку сягає температура іноді до плюс 55. І, звісно ж, друга хвиля у таку спеку, то трояндочка трохи-трохи в'януть квіточки. Але надвечір вона знову така красуня стає. Стійкість до хвороб у цієї троянди, я вам не сказала. Стійкість до борошнистої, до чорної плямистості в неї гарна. Ну, це характеристика виробника. Стійкість до дощу, вони пишуть, що в неї слаба стійкість до дощу. Але я по своїй Августі, ну, не можу сказати, що вона погано переносить дощі. Може, якщо злива, ну і то злива в нас була, вона вкривається просто трохи отакими веснянками, крапочками. Ну, це більшість троянд так роблять після дощу. Дуже гарна троянда, в неї приємний сильний аромат. Пелюсток на троянді пишуть, що до 50 штук. Квітує вона добре протягом усього сезону. І тепер я хочу представити вам троянду Mokarosa. На деяких сайтах її представляють як чайно-гібридну троянду, а на деяких як флорибунду. Там, де я замовляла у розпліднику «Мій сад», то вона описана як чайно-гібридна, тому я її віднесла теж до групи чайно-гібридних, але це не точно. Країна походження цієї троянди – Великобританія. Селекціонер троянди Гареф Фльор і Вийшла ця троянда, зареєстрована у 2014 році. У характеристиках виробника заявлено, що вона має висоту 70-80 см, ширину 60 см. Квіточка написана, що вона має розмір квіточка 8-9 см. Аромат в неї слабкий, але є. Стійкість до хвороб в неї середня і до борошнистої роси, і до чорної плямистості, і до дощу. Тепер скажу, як ця троянда поводить себе в нашому садочку. Вона вже 4 роки росте тут, квітує четвертий рік. Висоту вона в нас теж має 80 см, ось зараз у першу хвилю. І ширину теж має 60, тобто всі характеристики вона тут витримує. Квіточка в нас більша, ніж заявлена. Ось ця квіточка має майже 12 см, а заявлено 8-9. Листя велике і матове, глянцю немає. Від себе скажу, що ця троянда отак гарнюсінька стоїть у першу хвилю. Після першої хвилі, так було 3 роки поспіль, все нижнє листячко прийшлось прибирати, бо або павутинний кліщик нападав, або вона просто жовтіла, тому що дощі. Ну, таке ось, бачите, вже починається. Ось воно. В неї дуже-дуже цікавий колір. Вона нібито лавандового кольору, такого спокійного лавандового, трохи є рожевого, кавовий колір є ось тут присутній. Ось лавандовий, бачите? Вона ніби переливається і на різних стадіях квітування вона міняє колір. Ось ця вже вигоріла, то вона, я навіть не можу сказати, що це за колір. Ну, точно, що кава з молоком. Пуп'янки отакі темніші.
Коли тільки розкривається ось таке забарвлення, лавандовий колір такий насичений, яскравий спочатку. Що мені подобається в цій троянді, що вона, старіє красиво, так скажу. Квіточка тримається більше 10 днів. Покажу вам ще одну, яка вже квітує довго. Бачите, який в неї колір. Троянда дуже гарна. Ну, ось у нас на півдні спекотно, то кліщик її любить. Квіточка має 17-25 пелюсток. Камера передає точно колір. Хмаринки трохи прикрили сонечко, тому вона дуже-дуже передає точно колір. Все, всім дякую за підтримку каналу. Слава Україні, слава ЗСУ і до зустрічі!